Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на коротенькому огляді ось такий бінокль Легенда. Це є східно-німецький Carl Zeiss Jena Deltrintem 8х30 із поміткочкою 1Q, що відображає найвищу відбірку якості механіки та оптики. Можна бачити, що люфти тут відсутні, все крутиться ідеально маслянисто, нічого тут не рухається, зібрано все дуже гарно. Бінокль дістався в дуже гарному стані, можна бачити, що він не сильно відрізняється від нового. Саме в цьому біноклі я вже забрав конуса і встановлені закопчені кришечки радянські на призмах. Ну, я думаю, ви вже всі знаєте, параметр даного бінокля це є 8 крат, 30 мм діаметр об'єктивної групи. Даний бінокль є польовим, ширококутнім, окулярне поле зору 68 градусів, поле зору бінокля 150 метрів на 1000, дійсно 150, не 148, як у наших радянських. Дуже гарно розраховані окуляри, без блекаутів, із чіткою окантовкою поля зору. Ви відразу бачите все поле зору, реальних 68 градусів, а не 60, не 65, як у наших БПЦ, тому що там то окуляри з'їдають, то блекаути, то ще якась напасть. Тут все видно дуже класно, дуже чітко і прекрасно. Ну і також Deltrintem, як і Єноптем 8х30, вони яскравіші за радянські, за будь-яку радянську вісьмірку. Але є нюанс. Я не знаю чому, але у мене вже побували саме цих єновських 8х30 кілька біноклів Zeiss Jena. І дані біноклі стали для мене таким певним розчаруванням на рахунок Цейса, тому що центральна різкість у них дещо гірша, ніж у радянських вісьмірок. Хоч він і яскравий, хоч тут дуже гарно розраховані окуляри, але реально об'єктиви розраховані інакше. В нього різкість по полю вища, як у радянських біноклях. Також у Цейса абсолютна відсутність хроматизму, але за рахунок цього різкість в центрі не така впевнена, як у радянських B8 чи БПЦ. Також хочу сказати, що ранні Дельтрінтем 50-х років, а також Дельтрінтіси з роздільним фокусуванням були дуже класні по різкості. Чому вони поміняли це в наступних, мені не зрозуміло. Також ви вже бачили, що тут встановлені конуса, і також перших випусків вони були класні з глибокою насічкою та матові, і вони працювали ідеально, просто ідеально.
А після якогось, я не знаю, 72-75 року, ну, пішли якісь глянцеві конуса, такі слаборебристі, які відбивають світло. І вони засвічують картинку. Тому пізні дельтрінтеми, дельтрінтіси 8х30 я не раджу брати прямо взагалі. Легше взяти вдвічі дешевший радянський бінокль, ніж Дельтрінтем новіший. Ну от в такому варіанті, як оцей мені попав, де демонтовані уже кришки, де зачорнені призми, де все зроблено, дороблено. Да, він показує гарно, але знову ж таки по різкості він трішечки гірше, ніж радянські вісьмірки. Якось так. Хоча бінокль дуже приємний, в нього дуже зручно дивитися. Окуляри це просто, це шикарна штука. Окуляри розраховані дуже добре, дуже приємні. Окуляри шик. В радянських біноклях немає нічого подібного взагалі. Хто хоч раз дивився у цейсівські окуляри, той розуміє, про що я говорю.
Глянемо якість зображення із легендарного Дельтрінтема 8х30. Ось така шикарна картинка. Ось таке має бути поле 68 градусів. Гляньте, окантовочка рівненька. Дивитися комфортно. Дуже хороші кольори. Повна відсутність хроматизму. Повна або майже повна. Глянемо різкість в центрі у Дельтрінтема. Ну, така різкість в центрі. Зовсім незначна певна м'якість є, але загалом цілком достойно. Достойно і достатньо. Глянемо різкість центру, другий план. Ось така різкість. Вважаю, цілком достатній рівень. І загальний план. Ну, ось така картинка. Картинка більш ніж хороша. Але нагадую, конуса тут демонтовані. І з конусами все виглядало набагато сумніше.
Ну що ж, така легенда у нас на огляді. Бінокль ергономічний, приємний, зручний, без люфтів, чудове поле в нього і хороші кольори, і загалом картинка, в принципі, на достойному рівні. Але якщо вам комфорт зору по полю не настільки важливий, а важлива виключно центральна різкість, то варто подивитися на радянський 8х30. Важить даний бінокль 523 грама, що на відміну від радянських 600-620 легше на 100 грам. Ну що ж, друзі, якось так. Всім пока!